Ви бачили, що написали лісники? А як ви думаєте, чому? Тому що там грибів тьма тьмуща. І вони навіть знаки поставили, щоб ніхто не йшов і не збирав. Там не лісозаготівля, там грибозаготівля. Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні знову неділя і знову я в лісі і збираю гриби. Сьогодні збираю грибочки у Брацлавському лісництві. Це не зовсім близько від мого села, але я заїхав аж сюди, щоб позбирати грибів. Тому сподіваюся, що грибочки в лісі є і принесуть насолоду і мені, і вам. Тому не гаю часу, починаю заходити в ліс і шукати. Я сьогодні навіть у футболці, тому що я знав, що тут ліс чистий. Нема трави. І якщо грибочки будуть рости, то їх буде дуже далеко видно. Тому подивіться, яка краса в лісі. І мені здається, що я вже бачу гриба. Або це мені так здається, або я дійсно його бачу. Так, дійсно, це є вже грибок. Ось такий красавчик. Ох, це маремуха. Ось біля неї є ще одна маренушечка. Ох, теж красивий гриб. Всередині він білий, зараз ріжемо і будемо бачити. Ці гриби я не викручую, я їх просто зрізаю. От такий грибочок, подивіться. Цей взагалі такий, подивіться, яка товста нога в нього. От, товстоногий, грубий такий, класний. І там, бачите, грибочок з юпочкою. Є така в нього юпочка, спідничка. Ну це їстівний хороший гриб. Сьогодні я взяв з собою два кошики. Сподіваюся, що грибів буде багато. Чим хорошо в цьому лісі ходити і збирати гриби, тим, що далеко видно. І дуже далеко видно горбочки. Грибів видно далеко. Ще заздалегідь знову ж таки дивишся, дві таких шапочки. На високій ножці, подивіться, які вони. Ух, класні, бачите. Гарнюні таких два гриба. Вдалося знову знайти буквально, ну я не знаю, метрів двадцять пройшов, оглянувся і їх видно. Видно, тому що ліс абсолютно чистий, без трави і хащів. Класно. І вони ще й чисті, подивіться, чистесенькі грибочки, без хробачків.
Да, це, звісно, класно. Це гарні грибочки. Ну, зараз трошки посуха, але бачите, до тих двох красенів знаходжу ще два красені. Подивіться, раз і два. Мені дуже подобається вже збирати. Просто класно. Тобі збираєш грибочечки. А вони є і є. Чудесно як. О, вибив маленького. Загортав грибницю, вибив маленького грибочка. Значить, тут грибочки тільки ростуть. Які вони класні. Супер. Дивіться, цей гриб потрібно ще й чистити. Ми робимо це отак. Отак, раз. Зачепив ножиком і потягнув. О! І це дуже швидко. Гриб великий, чистий. І чистити його також дуже швидко. Бачили. Він дуже смачний, нагадує чимось кроляче м'ясо. Або грудинку курки. Ну, таке якесь воно біленьке і якісь такі в нього смакові властивості. От. От так чиститься грибочок. Оцю плівочку також ми забираємо. Юбку. А ось іще два екземпляри. Один уже такий розкрився. О, їх не два, їх три екземпляри, можливо, іще більше. О, дивіться, які вони гарні, молоді, оці маремухи. Цей вже старенький, нехай собі залишається. А оце ми заберемо. Гарнюні таких два. Ох, оце краса. Молодесенькі. Хто любить отакі маремухи, для нього це просто насолода. Дуже класні грибочки. Коли відварюєш, вони біленькі-біленькі, чисті-чисті такі, як білі. І то в білих буває ще якась муть, а ці гриби просто біленькі. Так, загорну. Зайшов на територію, де росте сироїжечка, і бачу, що тут я не перший. Уже сироїжку тут трошки різали. А ось під деревом щось жовтіє, так не на шуточку, дуже гарно жовтіє. Подивіться, який красень. Нога така довгеча. Ох, оце боровичок. Ну я то і сподівався тут їх знайти, тому що в минулому році я тут збирав небагато, але знаходив. Він взагалі ідеальний. Ні одного хробачка тобі. Так, сюди до сироїжечків тебе і до маремух. Так, рухаємося. Сироїжечки, дивіться, які знайшов. Ця така під, під синенький колір, а ця під зелений. Ну і так кілька штук зірвав, гарненьких таких.
Так, а це поруч з ним недалеко. Красавчик. От мені подобається отак збирати. Ось який він. Молодесенький. Тільки чубчик показав, і я його зразу знайшов. А дивіться, ліс уже переритий. Уже там хтось збирав, там щось шукали. Тому грибнички тут були. Я приїхав з обіду. Можливо, сьогодні неділя і вже хтось зранку тут був. Люди не сплять, також збирають. Так, а цікаво, що під цим листям. Що тут таке, дивіться? А тут така красива сироїжечка. Да, шикарно. Чистесенька. Клас. Да. Хороший грибочок. Хоч і люди збирали, та мені трошки залишили. Так, знаходжу ще одного горбка. Дивіться, така гора. Розгрібаю. І це, друзі, боровик. Думав, це сироїжка, а це, дивіться, красавчик. Просто красень. Да, чудовий грибочок. Да, клас. А біля нього отака зелена сироїжка. Тут хтось ось уже був зранку, натоптав. І... А я ще знайшов також красиву таку сироїжечку, дуже класно. Так, ось якийсь горбочок, можливо, тут є гриб. Чудово. Тут є отакий класний грибочок. Так, є. Засипаємо грибнички, щоб не вивітрювалися. Так, ось в цій стороні також є горбочок. І він мене не підводить, тому що там є такий гарний грибочок. Дивіться, який чудесний грибочок. Отака сироїжечка. Оце чудовий ліс. І сироїжки, і маремухи, і боровики. Який асортимент грибів сьогодні. І он я бачу, ще і здається маремушку, да. Молоденьку, дивіться, тільки з землі лізе. Ох, красава. От така маремушка. От сироїжка молоденька і маремушка також молоденька. А ось іще, дивіться, горбочок. Так, цей засипаємо. Дивіться, і ще одна є. І ще одна. А там внизу, дивіться, іще маленька лізе. З'являється. Ох, клас. Чудесно. Ось грибочечки які. Можливо, отут також щось є під цим листям. Да, дивіться, як дядька, а отут. І отут появилася, розтріскала земля. Вона підняла землю, але ще сама не вилізла. Ну я цю шапочку заберу. Чудовий такий молоденький грибочок. Так, є.
Засипаю. Дивіться, в одному місці кілька отаких молоденьких грибочків знайшов. Ті великі, такі солідні вже, а це молоднячок. Класно. Подивіться, які кольори. І розові, і синенькі, і жовтенькі. На будь-який смак. Ось іще два красуна. Побільшеньких будуть. Але гарнюнькі такі. Ось ще здаля знову ж таки бачу. Гарні такі. Знову два. Як нібито по дві ростуть. Раз. Два. Чисті. Хороші такі грибочечки. Оп. Ось яка краса. Та що ж такое? Круглі. Котяться. Кошик. Ще один грибок. І ще одна гарна сироїжка. Просто шикарна. Зрізаю і забираю. Дуже гарна, велика така шапочка. Підійшов до ще одної, також дуже гарної сироїжечки. А можливо, тут є іще одна. Зараз подивимося, якщо розгорнемо. А це маремуха, дивіться, як вона виглядає. А тут, можливо, є іще одна. Десь там маленька-маленька ще росте, ось дивіться. О! От так вони ростуть. Ось така вона собі маренуха. От яка вона молоденька. Потім виростає ножка і розкривається шапочка. А спочатку вона отака. Цьому лісу хочеться подякувати не лише за те, що я сьогодні назбирав тут грибів, а за те, що він дуже чистий. То я можу в спеку ходити тут просто в футболці і збирати такі гарні гриби. Сонечко так яскраво світить, що деколи навіть засліплює очі. Ось, дивіться, наближаюся. Ох, який. Листя така. Така куча листя, дивіться, а під листям який красень. Просто чудесний грибочок. Всього зрізаю. Дуже класний, чудесний грибочок. І засипаю. Ось отакий красивий гриб. Така красива маремуха. І далі я он бачу ще одну.
А тут уже хтось і був, тому що ось грибочок вибитий, ось пеньочок вирізаний. Але не всі гриби зібрали, дивіться. О, є отут грибочок, гарний такий. Ось який красний. Гарнюній. І ще збоку ще один росте. Цей уже розкрився. Отак вони розкриваються. Ну, звичайно, він вже може бути і зіпсований. Так, да. Його уже черв'ячки, бачите, поїли. Тому краще маремуху збирати отаку, коли вона ще молоденька, тверда і не зіпсована. Знайшов невеличку поляну сироїжечків. От таких красавчиків. Чистеньких, свіженьких. І навіть не помітив, як я вже кладу грибочки у, у другий кошик. Ось розриваю листя. І тут просто така, як йолочка. Зараз вирву, покажу, як вона виглядає. Подивіться. Який грибок, як ялинка. Я не знаю, на що він схожий, але дуже прикольний, великий, класний гриб. Ось така маремуха. Якщо вона молода і лізе тільки з землі, має саме отаку форму. Ножка така при землі в неї розтріскана, як бачите, потріскана така ножка. І далі йде отака шапка конічної форми. Може бути кругла. От такий грибочок. Я коли бачу старий гриб або великий гриб, завжди до нього підходжу. Підходжу в якому плані? В тому, що коло старого або великого гриба завжди буває, ну, можливо сказати, в більшості може бути молодий. Тому отак розгортаєш і, я ж кажу, у більшості коло старого вже є молодий. Не завжди, але часто трапляється так, що він є. Тому, коли бачите старий гриб, обов'язково підійдіть в це місце, пошукайте, можливо, там уже виріс молодший. Так. Отак, друзі, сьогодні не спішачи. Гарний такий сонячний і теплий день. По гарному такому чистому лісі я збираю такі чудові грибочки. Насолода просто неймовірна. Ідеш, відпочиваєш і кайфуєш. Це просто кайф, такий, знаєте. Ах, така тиша в лісі якось. Пташки інколи лише співають, а ти просто йдеш і насолоджуєшся життям. Подивіться сюди. Які шапки. Ось. А це яка здорова, просто велетенська шапка. Ну, я її чіпати не буду, тому що вона, мабуть, вже Трошки зістарилася. Але ось бачу збоку знову ж таки горбочок. Забираємо. О, а тут ціла сім'я. Горбочок забрав і ціла сімейка, дивіться. Ох, яка тут же ж краса. Ціла сімейочка грибочків. І не один, не два, а їх тут більше. Аж чотири, мабуть. От така сімейка грибів. Клас. А ось ще, ще під деревом заникався. Також не маленький видно. Дуже немаленький. Коло цієї сімейки. Ось він який. Ой, він не один, їх знову там сімейка. Сімейка на сімейці. Ось ще одна сімейка. Да. Отак грибочки тут ростуть сімейками. Класно. Зараз вирізаю цю сімеючку і, мабуть, помаленьку буду рухатися вже в напрямку додому. Уже дві, уже два кошика майже добрав. І тут один, дивіться, другий, третій, четвертий. Тут просто дуже багато. Ось п'ята. В цю сторону також є. Ой, шоста. Тобто грибочки є. Пішов сюди вниз, ближче до річки Південний Буг, тому що цей ліс знаходиться неподалік від річки Південний Буг. І тут просто грибів тьма. Їх багато. Один на одному ростуть полянами і сім'ями. Грибів у лісі так багато, що вже просто нема куди збирати. Вже все повне. І я ще іду і знаходжу таких красенів. Ось дивіться. Чудернацькі такі хорошенькі грибочки. Одного молоденького вирізав, дивлюся, опять такий горбок. Недаром горбок, подивіться. Ну просто клас. Просто чудові грибочки. І горбки все частіше і частіше трапляються. Підходиш і грибочок є. Цей на тонкій ножці, але дуже класний. Жовтий такий. Супер. О, сьогодні якось так. Дякую всім за перегляд. Гарних вам грибних полювань. Грибної вам погоди, друзі, повних кошиків грибів. Бувайте здорові!